Поставили 3 дні назад біля центрального прапора України, зробити змістовну. І я пропоную її зробити місцем реєстрації національних зборів героїв Майдану. Я наполягаю на цьому, це вам уже як шефу, який тут каже, це є.
Давайте озвучимо це.
Слухайте, будь ласка, я поки не відчув, я про це казав вже 3 дні назад.
Там
Національні збори, тобто дивіться, є підміна понять, є національні збори як тотальна цінність і процес, і мета, і результат. І є поняття національні збори героїв Майдану. Тобто, що ми, палатка, яка стоїть, реєструє. В Льоші вже 3 дні назад є перелік, ось, будь ласка, вам, ось, будь ласка, всього-навсього три людини. Що нам заважає отримати всіх людей Майдану? І ми їм чесно надрукуємо красивенький оригінал макет, зробимо мандат національних зборів героїв Майдану, Мандану, і так буде номер, це і він буде дійсно класно зроблений, не дешево.
Там нету поля
Щоб у людей було, тут ще була дискусія, ми проговорили, але саме цікаво, чому я так іноді просто в мене руки опускаються, бо ви всі мені ставите задачу, а це елементарно, якби ви мені дали 10-20 тисяч цих людей, я б вам за ніч надрукував офігенні мандати з їхніми прізвищами, вони були б горді.
Оце обов'язково треба. Все, працюємо.
Ви тільки раз, раз, от що я вам.
Зараз.
І ви розкажете заявить, перезаявить, ми і так з вами наскільки чисті і відмінні від інших, що ми, це абсолютно правда. От Антон свідок, все, я говорю про це 3 дня. Наполягаю, що це реєстрація національних зборів героїв Майдану.
Так, я вже хочу йти робити. <laughs> Давайте закруглятися.
Буде написано національні збори внизу.
Да, там треба працювати, ну що казати.
Вдумайтеся, от як воно буде. Національні збори, тобто наш бренд, внизу. Героїв Майдану. Прізвище, та-та-та, листопад, грудень, тире, до безкінечності, 2013, тире, безкінечності. Плюс там координатор національного збору Дідковський. Даже печать за $50 зроблю, якусь там тризуб і так далі. Все. Люди будуть щасливі.
100 гривень хоча.
Да, вони будуть капіталізовані. Що вам заважало це зробити?
Все, давайте йдемо далі.
Тому оце концентруйтесь. Це, щоб палатку не втратити, бо охорону то хлопці тримають.
Все, сьогодні буде.
А питання нахрена?
Вони не розуміють, вони, коли вони на барикаді стоять, а пусту палатку вони, да.
Стоп, ні, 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 почекай. Я взагалі-то написав Льошиним почерком пацанам, що повинні були тобі передати. Льоша, ще раз передай, що казати. І ще раз, я кажу, людина не повинна стояти, і коли їй кажуть, ти хто? Я не розумію, мене тут поставили. Це шизофренія, хлопці. Дайте бумажку, от зараз, просту бумажку, що казати охраннику палатки, він хто, що він тут робить, куди він посилає, на який сайт, Фейсбук, на який сайт, то, що це національні збори, і взагалі-то з завтрашнього дня починається реєстрація національних зборів Героїв Майдану.
Угу.
Всі кажуть, звісно, ми согласні. І ви получите їх навсегда. Там є телефон, там є емейл, там є фамілія. Ви будете їх під штик збирати. От то, що мудре, ви не приймаєте.
Все, пішли, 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 пішли далі.
Будь ласка, оце зараз надзавдання, щоб завтра зранку почалась реєстрація.
Так, ну это реально, Инна.
Чотири людини.
Я не знаю.
Да?
Я за это, я сейчас прямо иду берусь.
Дивіться, хлопці охороняють, а вони би там би мінялись через 2 часа просто і все.
У меня два плаката обалденных. И мне если информацию, да.
А чому завтра, якщо можна зараз
Да, сейчас пойдем, сейчас пойдем, сейчас.
Щас
У меня есть плакаты, есть уже готовые, просто красочные.
Пожалуйста, зробіть сейчас, але стоп! Скажіть, що надрукувати. Надрукую на вінілі, бо не цепляється.
Если бы образец повесить еще.
Розказую, ми на вінілі обкрутимо тоді, поміряємо мені, Андрюха, просто оці всі чотири, як воно там, щоб я на вінілі ми зробимо, обмотаємо палатку, напишемо реєстрація, Майдан, заходьте і так далі. Оце тема, не треба нікуди кричати.
Ну, вже охрана є, тому що відкривали рот, уже там збираються провокатори, кричать і все.
Микола, Микола,
Спробувала таке говорити. Просто не була біля намету.
Ні, люди к намету підходять, тому що охорона є.
Якщо там є, охорона є. Все.
Вони підходять, то що
Перше, що казати охороні, дайте йому одну квитанцію, я вас умоляю, я хочу то видати конкретно. Бо я конкретно, от дивіться, ми тут дискутували про цим флаєркам 10 тисяч, я прийшов з Льошею, переписався по-своєму, надрукував по роботі. От про що йдеться. Зробіть конкретно, пам'ятку охороннику, я її дав, я не знаю, що не передали всі, не знаю, що Міша з Закарпаття не передав. Пам'ятка охороннику, я такий-то представник національних зборів. Національні збори засідають та-та-та.